36 із 50 народних обранців взяли участь у роботі сесії. Головував на засіданні секретар міської ради Павло Пилипчук. Павло Мар'янович висловив надію, що колеги-депутати попрацюють плідно і всі питання будуть розглянуті. Початок вселяв оптимізм. Депутати проголосували за рішення, яким затверджено програму соціально-економічного розвитку. Щоправда, економічний відділ суттєво доопрацював документ із врахуванням депутатських пропозицій. Із земельних питань доповідав Олег Ішкевич, начальник відділу Держземагентства у місті Червонограді. Перше рішення депутати підтримали. Далі ж, як то кажуть, забуксували. Олег Ішкевич роз'яснював та переконував, але справа із прийняттям позитивних рішень просувалася доволі важко. Тому до перерви народні обранці встигли лише розглянути блок земельних питань та заслухати звіт директора житлокомунсервісу Юрія Кукоби. Юрій Михайлович детально пояснив фінансово-економічну ситуацію на підприємстві. Як і очікувалося, депутати поставили керівнику чимало питань, серед яких щодо ситуації із передачею в комунальну власність гуртожитків.
По плану на цей рік ми повинні прийняти два гуртожитки. Це Івасюка 3 і Івасюка 11. Ну, на даний час ми провели повністю перевірку гуртожитка Івасюка 3 і почали, і, ну, можна сказати, що майже вже все провели по Івасюка 11. Так я вам скажу так, якщо би стало питання зараз про прийняття гуртожитку Івасюка 11, практично майже ніяких би проблем не було, тому що стан цього гуртожитку Івасюка 11 дозволяє його прийняти в комунальну власність. От, стан гуртожитку Івасюка 3 не є таким, що його можна зараз вже прийняти, тому що проводилось обстеження шахтним районом електромереж, проводилося обстеження пожежною інспекцією, зроблені відповідні приписи, і там є дуже багато недоліків. Недоліків, в першу чергу, які пов'язані з безпечним проживанням людей. Ота реконструкція, яка проведена по Івасюка 3 з порушенням, вона не дає можливості безпечно там проживати людям. Тому нами була поставлена законна вимога для того, щоб по Івасюка 3 було узаконено реконструкцію всіх приміщень, особливо місць загального користування. Я ще раз кажу, ми готові буквально, не знаю там, скільки часу треба, приймати гуртожиток Івасюка 11. По Івасюка 3 є питання.
Цього дня звітувалися практично всі керівники міських комунальних підприємств. І кожному, хто підіймався на трибуну, було поставлено чимало питань. У підсумку ж депутати не затвердили звіти КП «Комінтех», КП «Ринок Левада» та редакції газети «Новини Прибужжя». Наступне засідання сесії міської ради заплановано провести 28 березня.